Понеділок, 18 листопада. Бог нового початку. Не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Ось зроблю я нове, тепер виросте. Ісаї, 43 розділ, 18 та 19 вірші. Франк Дефорд був сильно пригнічений смертю своєї дочки Олександри. Фіброзно-кісткова дегенерація забрала життя дівчинки, коли їй було лише 8 років. Через кілька місяців після похорону у сім'ї зайшла мова про удочеріння. Можливо, Дефордам слід було удочерити іншу дівчинку. Кріс, їхній син, вважав, що це була прекрасна ідея. Проте Франк до цієї думки ставився стримано. Надати свій дім дитині, яка мала в цьому потребу, безсумнівно було доброю справою. Але Франк просто не міг собі уявити, що приведе до свого дому дівчинку, яка займе місце Олександри. Йому це здавалося вкрай несправедливим. Ніхто й ніколи не зможе замінити в цьому домі його дочку. Але одного разу ввечері дружина Франка зауважила: «Ти знаєш, якби ми хотіли взяти собі дитину, то, напевно, не змогли б зробити цього в Америці. Може, варто подумати про те, щоб узяти дитину з якоїсь далекої країни?» Франк це розумів. Потім його дружина запитала: «Ти пам'ятаєш молитву Олександри? Пам'ятаєш ту її частину, яку вона сама придумала і повторювала щовечора?» Так, Франк пам'ятав. Його дочка завжди молилася: «Боже, я прошу тебе, не залишай нашу країну, а також допоможи бідним людям потрапити до нашої країни». В очах Франка з'явилися сльози. Тепер він зрозумів, удочеріння іншої дівчинки не замінить Олександру, але це стане відповіддю на її молитву. Протягом наступних кількох місяців Дефорди оформили необхідні документи і з радістю привели до свого дому чудову дівчинку з Філіппін. Тепер вони могли повноцінно продовжувати своє життя, запровадивши при цьому невеликі зміни у звичайний порядок. Ідеалізм цієї дитини спонукав їх до активних дій. Франк згодом писав: «Ми повинні будемо просто почати все знову і продовжувати життя з цієї миті. Але ми вдячні Олександрі, бо з тих пір, як вона з'явилася в нашому житті, нам доводиться багато над чим працювати».
Ми можемо або загрузнути у хворобливих почуттях, пов'язаних із минулим, або почати все знову. Новий початок не вимагає, щоб ми стерли з пам'яті все минуле або не звертали на нього уваги. Він здатний допомогти нам звільнитися від болю. Новий початок здатний вивести нас із руйнівного поневолення минулим. Минуле – наш учитель, а не господар. Хтось вірно сказав: ви ніколи не зможете бігти вперед, при цьому озираючись назад. Щоранку Бог запрошує нас до нового початку. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Плач Єремії, 3 розділ, 22 та 23 вірші. Франк Дефорд та його дружина знайшли в собі сили почати все знову. Дівчинка, яку вони вдочерили, не замінила собою Олександру, натомість принесла в сім'ю велику радість. Вони на собі відчули, що милість Господня не закінчилася й оновлюється кожного ранку. Вони могли разом вигукнути «Велика вірність Твоя!». Ми у своєму житті також можемо відкрити для себе Бога, котрий дарує новий початок. Ми можемо йти вперед, забуваючи про помилки минулого. Ми можемо почати все знову. Нехай сьогоднішній день стане днем нового початку для вас.